Я певен, що ви сто відсотків бачили подібних людей у подібних куртках. Так реально, зараз дуже багато людей ганяє в цьому Тревіс Скотт, Дрейк і навіть Дмитро Кулеба також одягає бренд Stone Island. Але чому він взагалі такий популярний? В чому його суть? Взагалі, чого цей компас тут намальований? Для чого це все діло? Відповіді на всі ці питання у цьому відео. Але перед тим, як ми продовжимо, хочу попросити тебе підписатися на мій YouTube канал та на мій телеграм-канал обов'язково. Тому що в телеграм-каналі вся найважливіша та найактуальніша інформація. Тож загалом підписуйся, там, до речі, багато історичних фактів, тож там цікаво. Так от, ми прямо зараз з вами переносимося у Італію у середину вісімдесятих років. Stone Island був заснований Массімо Ості у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. За рік до нього доєднався і Карло Ріветті. І от, власне, вони вдвох зробили цю гігантську імперію. І, власне, з вісімдесятих вони масово почали виробляти куртки, які стали популярними. Вперше Stone Island прийняла молодь Панінар. Хто це такі? Це міланська субкультура вісімдесятих років. Ці панінаро, грубо кажучи, були міланськими ультрас. І фактично їхніми хобі був футбол, Stone Island, яким вони захоплювались, і паніні. Так, паніні – це італійський аналог сендвіча. Саме через це, до речі, вони і називаються панінаро. Але цей бренд набув популярності тоді, коли англійці його помітили. Так, англійські футбольні фанати регулярно каталися по всій Європі, і в один момент помітили в Італії цих панінаро і побачили, що курточки Stone Island є досить таки прикольними. І вони їм сподобалися. І, власне, з цього моменту, з середини вісімдесятих років, починається буст Stone Island. Фактично майже всі англійські футбольні фанати носили цей бренд. Чому? Все банально просто. На кожному лівому рукаві Stone Island є оцей компас. І це такий собі маркер футбольного фаната в Англії. Себто, якщо ти ганяєш в Stone Island, вочевидь, ти якось пов'язаний з футболом. І таким чином футбольні фанати розпізнавали один одного в величезних юрбах. А як ми знаємо, фанати, в тому числі англійські фанати, вони є дуже буйними. Тобто це люди, які активно вболівають за власну команду, можуть навіть побитися з іншими фанатами, люблять ходити в бари і так далі. І Stone Island став символом безбашеності, бо в основному якраз таки буянили в барах саме люди з цими нашивками. Щоб ви розуміли, в Англії доходило до такого, що багатьох людей з нашивками Stone Island, себто футбольних фанатів, навіть не пускали в паби через це. Ну це логічно, бо хазяїни цих пабів просто не хотіли, щоб там був якийсь дебош, безлад, бійні і так далі. У вас, можливо, виникає логічне запитання, а чому, власне, символом Stone Island є оцей компас? Чому не якийсь інший символ? Насправді все банально просто. По-перше, його придумав Массімо Ості, ще як тільки започаткував компанію. Він активно цікавився військовою сферою, і, власне, військова форма стала таким собі натхненням для Ості в контексті придумування логотипу власної компанії. Ну і загалом це просто був геніальний хід, бо тепер, коли ми бачимо цей компас, ми відразу розуміємо, що це бренд Stone Island, а в вісімдесятих роках люди розуміли, що це футбольні фанати.
Тобто цей компас надає бренду автентичності та унікальності. І загалом навіть зараз, в принципі, коли ти бачиш людину з цим компасом, ти так підсвідомо можеш припустити, що ця людина якось пов'язана або з футболом, або з якимось хуліганством. Бо оцей образ Stone Island як бренд для хуліганів дуже сильно укорінився в головах суспільства. Хоча зараз вже не вісімдесяті і в Stone Island ганяють не тільки футбольні фанати, а й загалом всі люди абсолютно. Але ми маємо розуміти, що цей бренд так чи інакше вже назавжди буде пов'язаний з якимсь таким м- хуліганством, напевно. Ну це логічно, так, як я сказав, в ньому раніше ганяли футбольні фанати, які чинили всілякі дебоші, і тепер Stone Island — це фактично символ цих всіх дебошів. І хочете ви того чи ні, але коли ви одягаєте Stone Island, багато людей підсвідомо будуть розуміти, що ви такий хуліганчик. До речі, як ви можете зрозуміти, Массімо Ості був геніальним дизайнером, він, власне, розробляв ці всі концепції Stone Island, але в дев'яносто четвертому році він відійшов з компанії. Карло Ріветті почав шукати нового дизайнера і знайшов його в обличчі Пола Харві. І, власне, Пол Харві з дев'яносто четвертого по дві тисячі восьмий рік розробляв дизайн Stone Island. Але в дві тисячі восьмому році Пол Харві також відійшов від компанії, і Карло Ріветті зрозумів, що він не хоче управляти одноосібно. І він вирішив передати компанію в управління молодим спеціалістам. І, власне, завдяки цьому, в принципі, компанія залишається актуальною. Тобто вона була актуальна в вісімдесятих, в дев'яностих, в нульових і є актуальною навіть зараз. Бо подивимося, в ній ходить дуже багато знаменитостей. Дрейк взагалі рекламує Stone Island, в нього навіть є цепочка, де буквально цей компас зображений. Тревіс Скотт і куча різноманітних американських зірок, вони також одягають Stone Island. Про що ми говоримо? Навіть Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, на офіційних візитах також ганяє в Stone Island. Тобто цей бренд є гіперпопулярний, і це і не дивно, бо, відверто кажучи, він є дуже зручним і він, він має дуже класний дизайн. Бо, щоб ви розуміли, навіть в вісімдесятих роках ця компанія виробляла світловідбиваючий і термореактивний одяг, і це, ну, і це було того періоду дуже незвично. І по всі інші компанії почали виробляти цей світловідбиваючий одяг уже потім, в дев'яностих, в нульових, а в вісімдесятих це була рідкість. Ну і плюс загалом колір цих курточок, він реально є дуже різноманітний, ти можеш брати фактично будь-який колір, який тобі подобається, і воно реально виглядає стильно. Тож не дивно, що навіть наразі Stone Island є одним із найпопулярніших брендів одягу у світі. Сподіваюсь, це відео для тебе було корисним. Якщо це так, то постав йому лайк та підпишись на мене. Також підпишись на всі мої соціальні мережі, які тільки є в описі під цим відео. Телеграм, Instagram, ТікТок, обов'язково. Я тобі буду дуже сильно вдячний за це. Загалом, дякую тобі за твою увагу та гарного тобі дня.